Шахтеры так точно. Раз, два, три. Их не положим, бля. Ну вот. Ну вот осколки. Это легированная сталь, которая только идет в снаряды, артиллерия. То есть явно не минометы. Работали по Луганского, скорее всего. Судя по ночи не было. Это сто пятьдесят два миллиметровый. Ну, отакі от подарунки прилітають на позиції наших військовослужбовців. Під виглядом вісімдесят два міліметри мінометів. Працює сто п'ятдесят два міліметри артилерія. Мста Б, судячи з того, як кучність якою, скажімо так, покладено, там на осколок було, тут на фугасну дію. Нищиться інфраструктура, в основному, де не попадають по позиціям, вони нищать інфраструктуру. Це шахти, які знаходяться в Донецькій області, це будинки мирних жителів. Сьогодні вночі по нам працювали вісімдесят два, сто двадцять міліметрові міномети, сто двадцять два, сто п'ятдесят два міліметрова артилерія і навіть сто двадцять два міліметрові партизани. Тобто це, скажімо так, одноразовий град, який може вести стрільбу на дальність понад десять кілометрів.
По нашим позиціям відбувся артилерійський обстріл. Е, Розпочинався вісімдесят другим калібром, а далі пішло вже більш крупна і більш важка артилерія, м, саушки були, наскільки ми зрозуміли, ствольна артилерія дуже гарно тут працювала. По нашим позиціям, по Мар'їнці, по, друг, по іншим позиціям, обс- е, майже, ну, мабуть, по лінії фронту більше п'яти кілометрів обстріляли. Жертв немає. Тр- Тримаємось.